Вітаю! Про Трампа, Гренландію, Європейський Союз і Україну. Трамп і американці, ну точніше Сполучені Штати, мабуть, таки заберуть Гренландію собі. Якщо не цілком і повністю, то принаймні частково. Я це говорю поки що безоціночно, лише констатуючи факт. Американський президент навмисно зараз перегибає палицю. Хто уважно дивиться і слідкує за ним, за його висловлюваннями, бачить, що він це робить грубо, категорично, як ведмідь, як слон в лавці посудній. Тобто він прям перегибає палицю, без жодних норм там етикету якогось дипломатичного. Це, до речі, йому притаманно не лише в темі Гренландії, але в темі Гренландії це особливо яскраво прослідковується. Зараз на ресурсах, офіційних ресурсах, звертаю увагу, Білого дому і Трампа, публікуються різноманітні там дописи на цю тему, а і в тому числі мемасики, тобто різноманітні відосики і картинки про те, як Трамп гуляє з пінгвінами по засніженому ландшафту. Ну, кажуть, що в Гренландії там пінгвінів немає, ну, але тим не менше. Тобто натяк очевидний. Я думаю, що їм не вдасться забрати цілком і повністю Гренландію. Нагадаю, що Гренландія – це суверенна частина Датського королівства, тобто формально це частина Данії, Датського королівства. Данія – це країна Європейського Союзу. Далеченько від Гренландії, але історично так склалося, що Гренландія належить цій країні Європейського Союзу. І Данія, і Сполучені Штати ще одночасно також перебувають в НАТО, Північно-Атлантичному альянсі. І от найпотужніша країна НАТО, Сполучені Штати, намагається віджати у такої середньої сили країни НАТО Данії частину її фактично суверенної території. Я думаю, що повністю не заберуть, але певні фрагменти заберуть. Ну і швиденько, звісно, це спробують перефарбувати в кольори американського прапору. Саме тому американський президент отак радикально великі вимоги висуває для того, щоб отримати, ну, хоча б половинчастий результат. І отримавши певний половинчастий результат, отримавши відсотків двадцять території цього острову Гренландія, над яким я періодично пролітаю, коли літаю в Сполучені Штати, а він перефарбує це, благо карти Google Maps, Google карти належать Сполученим Штатам, тому вони швиденько це зроблять, а весь світ змушений буде з цим змиритися. Спочатку це буде боляче і неприємно, але з часом буде як і з Кримом українським, на жаль. Ну, все, всі приймуть це як ситуацію де-факто. Хоча, можливо, і де-юре, звісно, визнавати більшість країн цього не буде, а де-факто буде от саме так.
Я хочу сказати, що от вам і європейські інституції, і європейська потужність, і от вам сила НАТО, коли всередині НАТО відбуваються от такі абсолютно дикунські речі, про які не можна було припускати ще п'ятнадцять там, або навіть п'ять років тому, що країна НАТО повстає на країну НАТО, коли право сильного починає домінувати в міжнародній політиці. І знаєте, в цей момент всі неочікувано зрозуміли те, про що, ну, принаймні багато хто зрозуміли, те, про що я неодноразово говорив. Оці е, славетні і розхваленні інституції, знаєте, в сучасному експертному середовищі е, дуже модно, в західному, українському в тому числі, розповідати, що все вирішують інституції. Серйозно? То запитання, що там з європейськими інституціями, з данськими інституціями, коли до вас прийшов один хлопець зі зброєю і сказав «віддавайте». А замість того, щоб дати по зубах, як це зробила, до речі, Україна, коли до неї прийшов агресор, вся об'єднана Європа направила до Гренландії сорок військовослужбовців, ну щось типу того. Ні, не сорок тисяч, не сорок сотень, а просто сорок. Об'єднана Європа. Це не лише Данія, там кілька країн об'єдналися. Це що таке? Це що за неадекватність? Я взагалі здивуюся, якщо при таких показниках і при такій, при такій готовності Європи захищати свою територію, ця Гренландія якимось дивом ще залишиться частиною Датського королівства. От вам і інституції. Але європейські я маю на увазі. Лідерство все вирішує. Вирішує лідерство, вирішує потенція, вирішує сміливість і рішучість. Я це зараз говорю не в контексті оцінки а, тактики і стратегії Дональда Трампа, а в контексті реальності, в якій ми зараз живемо. Цінності важливі, цінності мають значення, безсумнівно. Правила важливі, правила мають значення. Жити в світі з правилами комфортніше і краще для всіх, безсумнівно. І я не підлягаю це сумніву. Це не підлягає сумніву. Але проблема в тому, що оцей європейський світ, який багато проповідує про прав, про силу правил, одночасно реалізує неадекватну політику. Якби це була сила права, підкріплена силою зброї, силою маскулінності, силою принципів, силою чоловічого лицарської гідності, ну тоді питань нема.
А коли їхні розмови про правила підкріплені мультикультуралізмом, прости господи, гендером і декарбонізацією, це неадекватність. Що я маю на увазі? Наприклад, в офіційних стратегіях Європейського Союзу на дві тисячі двадцять шостий рік, і там до двадцять дев'ятого року, здається, документ у них є, визначені ключові пріоритети на наступний, цей вже двадцять шостий рік. Це гендерна рівність, це мультикультуралізм, тобто, щоб всі неєвропейські, нехристиянські народи вільно населяли європейські країни, в тому числі. І декарбонізація, тобто екологія. Розумієте, вони з міркувань екології знищили дуже багато своїх атомних станцій. З міркувань екології вони перенесли виробництво в Китай. З міркувань екології вони сьогодні вже пасуть задніх і перетворилися на величезну, набули величезної енергетичної залежності. залежності. Тобто всі ці розмови, мультикультуралізм призвів що, до того, що втрачається м, генетична е, основа, етнічна основа європейської цивілізації. Гендер, шмендер, Л Г Б Т призвели до катастрофічної депопуляції європейських народів, тобто населення просто зникає, європейське корінне місцеве, і до фемінізації чоловічого населення, яке не готове взагалі зі зброєю захищати свою територію. Декарбонізація, екологія, розмови, проповіді про екологію. Екологія важлива, але вона дуже часто має міст, містить ознаки ідеології, а не екології. Оцей екологізм, точніше, ця людиноненависницька ідея, вона призвела до того, що зупинилася, дуже сумнівним став промисловий розвиток, і дуже багато галузей економіки були втрачені, зруйновані з міркувань екології. От вам і інституції так звані, одночасно з е, дивакуватою політикою. Ну, Європейському Союзу загрожує військова, насувається військова загроза. А у них на двадцять, це при тому в Європі вже чотири роки йде війна. Тут Трамп намагається у них віджати Гренландію. А у них серед пріоритетів на двадцять шостий рік гендер, мультикультуралізм і екологізм, декарбонізація. Це неадекватність. Це просто ознака психічного розладу про Європейський Союз, коли ми говоримо. Знаєте, є люди, які практикують урінотерапію. Це споживання сечі у різний спосіб, орально, тобто ковтаючи або там натираючи, коли вони страждають серйозними захворюваннями. Ну, я розумію, що люди в серйозних важких захворюваннях, коли традиційна і е, так звана доказова медицина допомогти не можуть, вони прибігають до різних методів, тут не можна людей засуджувати. Але в цілому урінотерапія, ну, я так думаю, достатньо сумнівний спосіб для подолання важких хвороб. Так от, те, що сьогодні Європа пропонує і практикує, вона практикує урінотерапію. Вони вірять в цілющу силу сечі, коли актуалізують тему мультикультуралізму, гендерної рівності і декарбонізації в умовах екзистенційної загрози для свого існування.
Саме тому Європу всі зневажають. Шановні друзі, я думаю, що ви це розумієте і помічаєте, Європу зневажають. Це, до речі, трагедія. Насправді, європейська християнська цивілізація, класична, це найкраще, що було в Європ... в світовій історії взагалі. Але в те, що сьогодні перетворилися європейські країни, Європейського Союзу, принаймні більшість з них, от, скажімо, брюс, брюсселівський Європейський Союз. По одиноких країнах, в різних країнах там є різні багато позитивних тенденцій і тенденцій на одужання. Да? Але в цілому це Брюссель, там Страсбург, от як квінтесенція європейської бюрократії, от бюрократія саме, знаєте, не лідерство європейського, лицарського, а бюрократія. Все там дуже погано. І саме оце зневажають, от таку євро, отакий Європейський Союз зневажають. Джей Ді Венс, американський віцепрезидент, приїжджає на Мюнхенську безпекову конференцію минулого року і просто мокрою ганчіркою лупцює по обличчю європейські країни. Ну, про мову ми його пам'ятаємо. Трамп цього року зараз приїжджає в Давос буквально днями і буквально принижує Європу словесно, не кажучи вже про намір забрати Гренландію. І, і вимагає у відповідь посмішки і подяки. Тобто він їх принижує, а вони посміхаються і дякують йому. Тобто вони посміхаються тому і дякують тому, хто їх принижує прямо зараз. Словесно, тарифами, квотами, митами, намірами забрати Гренландію. А вони у відповідь посміхаються і дякують. Тому що вони ніщо, порожнє місце без Сполучених Штатів в НАТО. Вся Європа розуміє, якщо б не Сполучені Штати, у них немає безпеки взагалі, гарантії безпеки ніякої, бо у них немає, по-перше, немає технологій і зброї в необхідній кількості, по-друге, немає готовності воювати, а воювати мається на увазі вмирати. Тому їх принижують, а вони посміхаються і дякують. Саме тому їх зневажає і Україна, Європу. Ну, не те, щоб зневажає, але коли ми послухаємо виступ президента Зеленського на Давоському економічному форумі пару днів тому, він прямим текстом Європі сказав: ви ніщо, ви нездари, ви порожнє місце в військовому сенсі цього слова. Ви відправляєте сорок людей в Гренландію, щоб продемонструвати готовність захищати Гренландію. Це означає, що ви навпаки демонструєте готовність все здати без бою. Україна має моральне право тикати носом європейські країни. Бо Україна, коли до неї прийшов ворог, теж величезний, теж ядерно озброєний, Україна дала бій. Україна знищує ворога сотнями тисяч. І, на жаль, сама вмирає, платить найвищу ціну. Вічна шана і пам'ять полеглим у цій війні, українським військовим і цивільним. Тому Україна має моральне право тикати носом, отак просто брати європейські країни і отак, в калюжу, отієї сечі, якою вони намагаються вилікуватися.
Європу зневажає і Трамп, Європу зневажає і Зеленський, Європу зневажає і Путін. Це склалася феноменальна ситуація, парадоксальна, коли от Трамп, Зеленський, Путін, ну це, м'яко кажучи, не друзі і партнери. Між ними всіма, між Росією і Україною війна, між американцями і Україною натягнуті стосунки, але всі вони втрьох, і Путін, і Трамп, і Зеленський зневажають Європу. З різних причин, з різних міркувань. Точніше, всі вони різні, але з однієї тієї самої, тієї самої причини. Бо вони розуміють, що Європа – це ніщо. Європа як економічний потенціал, так, він там є. Європа як культурні спроможності, да, вони там є. Але Європа в військовому сенсі – ніщо, порожнє місце. І одним з найяскравіших підтверджень цьому є буквально події, які відбувалися там позавчора, п'ятницю і в суботу. В Об'єднаних Арабських Еміратах розпочалися переговори про завершення війни вже без Європи, а лише за участі українців, московитів і американців. Це ознака, це дух часу. Якщо раніше ще Зеленський, знаєте, тягав Європу з собою на різні переговори, ну, бо такі правила етикету, бо ми частина європейського континенту, і Європа просила Зеленського, просила, і Україну взагалі, все ж таки не забувати про них в переговорах з Трампом, наприклад, да, щоб Україна завжди в розмові з Трампом казала, а от ще є Європа, давайте ми їх покличемо. От так, така була негласна домовленість в рамках коаліції рішучих чи охочих, чи як їх там. Але після виступу українського президента в Давосі стало зрозуміло, що і Зеленський тепер вже не приховує свої зневаги до Європи. І почалися переговори вже без європейців. Звісно, ми частина європейського континенту і європейського простору, європейської цивілізації. Європа – це концептуально, історично, це, це, це велич. І я зараз все це оцінюю, говорю з почуттям розчарування і болю, бо європейська християнська цивілізація – це найкраще, що було в історії. Але і, відповідно, я маю віру, надію, сподівання і мрію, що Європа відродиться. Але для цього їй потрібна Україна. Християнська Україна, військово потужна Україна, щоб зробити Європу християнською, військово потужною і з розумінням, що таке гідність і що таке шляхетність. Ми де-факто зараз нагадуємо європейському континенту, що таке європейська, християнська, шляхетна, лицарська, європейська цивілізація. Тепер ми, Україна, зусиллями українських воїнів, зусиллями українського народу і зусиллями також українського військово-політичного керівництва в тому числі. Ми це показуємо і ми це нагадуємо.
Я не думаю, що всі ці переговори про зупинку війни в Еміратах Об'єднаних Арабських теж швидко дадуть результат. Днями там знову наступний раунд переговорів планується. Але сам формат цих переговорів втрьох без Європи вже свідчить, ще одним доказом є всього того контексту, всього цієї немічі європейської, про які ми говоримо. Про які я говорю. Ну і останнє, буквально сьогодні я дізнався, що, наприклад, французи, Франція, вони прям обурюватися почали, що Україна, можливо, планує закопати за кредитні європейські гроші ракети Storm Shadow британські, а Британія не є членом Європейського Союзу. І от вони обурились, що наші кредитні гроші ви будете витрачати британцям давати, щоб вони дали ракети. Розумієте, їм важлива не зупинка агресора російського, московського, не перемога України, їм важливо оце шулерство. Оце. Чотири роки йде війна, чотири роки Україна стікає кров'ю. Вони не можуть надати нам навіть необхідних ресурсів, щоб зупинити ворожий наступ. Ну, не лише вони, американці в тому числі, але що там про американців говорити? Американці домінують, вони мають силу, військову потужність. А європейці навіть те, що у них є, вони не готові використати для допомоги Україні. Але закликають Україну там до продовження боротьби. Україна продовжить боротьбу, але ви свою спроможність битися покажіть. Хоча б на прикладі Гренландії, не кажучи вже про те, що ви билися за Україну. Гренландія – це ж ваша територія. Це ж територія Данії, члени Європейського Союзу. Ви покажіть там. Ну, зато у них є мультикультуралізм, гендер-шмендер, гей-паради і декарбонізація. Тире деградація. Ми маємо висновки зробити для нас, для України. І ніколи не дозволяти в українській політиці оцим ідеям про мультикультуралізм, декарбонізацію, екологізм, гендер, Л Г Б Т, фемінізм домінувати в нашому публічному дискурсі. Бо це шлях до занепаду, до декаденства, до деградації і до зникнення. Це вже не гіпотеза, це вже констатація за результатами спостереження сучасного стану більшості країн Європейського Союзу і Є С як політичного об'єднання. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поширте це відео, якщо воно вам здається важливим. Долучайтеся до нашої спільноти україноцентричного християнського громадянського руху України. Всі разом. Побачимось!